Підсанкційна артистка Ані Лорак, яку в Україні вважають зрадницею, постала перед труднощами і в Росії. Її концерти раптом почали скасовувати на тлі чуток, що нібито співачка пересилає гроші для допомоги З С У і не підтримує путінський режим. Загроза для кар'єри спонукала виконавицю поспішити з виправданнями, щоб розвіяти домисли. Заяву з роз'ясненнями своєї позиції Лорак опублікувала в Інстаграм. Артистка пояснила, що свідомо тривалий час зберігала мовчання про широкомасштабну війну Р Ф проти України, за що зазнавала критики. "Я ніколи не хотіла нікого образити чи зачепити. І якщо це сталося, я прошу вибачення", йдеться у заяві. При цьому Лорак наголошує, що не підтримує жодних форм насильства, і загибель людей внаслідок конфліктів розбиває її серце. І якщо більше ніж півроку артистка взагалі не згадувала публічно про війну, то реакція на виникнення чуток у Р Ф про те, що нібито виконавиця донатила на Сили оборони України, через що її виступи в російських містах почали скасовувати, вийшла дуже оперативною. Співачка скаржиться, що стала жертвою фейкових звинувачень, і на неї брешуть різні ЗМІ у спробі вплинути на громадську думку. "Я також хочу сказати, що я ніколи не надавала військової допомоги, що бездоказово стверджують деякі ЗМІ та політичні діячі, тому що я можу допомагати лише в рамках гуманітарної місії, чим і займалася все життя", пише Ані Лорак. Так, вона, як голуб миру, хоче і надалі розважати росіян, які підтримують вбивство українців та загарбницьку війну, і сподіватися, що її музика може принести радість і зцілення всім, хто мене слухає. Я глибоко дорожу своїми російськими та українськими шанувальниками, а також своєю глобальною аудиторією, і я вдячна їм за постійну підтримку. Як співачка я вірю, що музика може долати кордони, і сподіваюся, якось об'єднає всіх у гармонії. Я продовжуватиму співати для всіх моїх слухачів по всьому світу у сподіванні, що моя музика може принести радість і зцілення всім, хто мене слухає, йдеться в заяві. Вона акцентує, що не займає позицію щодо конфлікту між Україною та Росією. З тієї причини, що музикант, а не політик, і нею рухало бажання здійснювати позитивний вплив. Так, військову агресію Р Ф проти України Лорак наполегливо називає просто конфліктом між країнами. Також Лорак знову нагадала про українське коріння і заявила, як пишається своєю спадщиною та культурою, а також заявила, що Україна завжди в її серці. При цьому, за словами артистки, після початку військової агресії Кремля проти її батьківщини та окупації Криму та частини Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році співачку підштовхнув до переїзду до Р Ф якийсь ультиматум з боку якихось політиків, що перекрило її кисень. В результаті я опинилася в дуже незручній ситуації та зіткнулася з негативними наслідками у своєму житті, про які знає тільки моє найближче оточення. Мені надали лише два варіанти: або ти граєш у нашу гру, роблячи те, що ми тобі говоримо, або ти не співатимеш у цій країні. Ультиматум уряду моєї власної країни, що притиснув мене до стіни, став тим переломним моментом, який підштовхнув мене до переїзду в Росію, де я була прийнята і продовжувала рости як артист, отримуючи визнання по всьому світу, незважаючи ні на що, Україна завжди в моєму серці, пише Лорак. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.